За 6 місяців з моменту створення цього інвестиційного портфелю він виріс зі 100 тисяч до більш ніж 165 тисяч доларів. Нереалізований прибуток складає більше 50 тисяч доларів. І, звичайно, перформанс цього портфелю суттєво переганяє головні бенчмарки S&P 500, QQQ тощо. Давайте сьогодні подивимося на перформанс цього портфелю, подивимося, які саме акції відпрацювали найкраще. І також я хочу розповісти про одну компанію, яку я додав в цей портфель. Отже, трошечки перед історією. Значить, я знімав відео в березні цього року, на початку місяця, про те, що я формую новий портфель на 100 тисяч доларів. Знову ж таки, ми там моделювали всі ситуації, я пояснював там свої ключові гіпотези по позиціям. Таймінг був, можливо, не дуже супер вдалим, звичайно, тому що після того, як я зняв це відео, акції обвалилися б десь на 4%, потім впали ще більше, більше ніж на 11%. Тобто ми всі пам'ятаємо цю історію з тарифним діпом. Незважаючи на те, що таймінг був не дуже вдалий, але в будь-якому випадку портфель відпрацював дуже добре. За ідеєю самого відео мені потрібно було сформувати портфель на 100 тисяч доларів. Я 80 тисяч доларів проінвестував одразу, 20 тисяч доларів залишив у вигляді готівки для того, щоб докупати в подальшому. І також 3 тисячі доларів щомісячних поповнень, які я повинен був кожного місяця вкладати. Якось так виглядав портфель на той момент, на момент його створення. Тобто 4 найбільші позиції були десь по 12,5%. Це Amazon, Uber, AMD і Google. Всього в портфелі було близько 11 позицій, плюс достатньо велика частина кешу, який я залишив на рахунку для того, щоб докупати в подальшому. Значить, якщо ми зараз подивимося на перформанс цього портфелю, можна побачити, що він, в принципі, дуже активно і добре зростав. Його дохідність близько 46%, нереалізований прибуток складає близько 53 тисяч доларів. Всього було проінвестовано 118 тисяч доларів, тобто 100 тисяч доларів першого внеску і в подальшому 3 тисячі доларів протягом кожного з місяців. На сайті Струму можна в розділі «Аналітика» подивитися безпосередньо і порівняти ефективність портфелю з різноманітними бенчмарками. Наприклад, тут ми можемо обрати S&P 500 і подивитися, що мій портфель, по суті, більше ніж втричі переганяє ефективність S&P 500. Якщо подивитися на NASDAQ, в принципі, тут ситуація практично аналогічна. Тобто, по суті, цей портфель показує значно кращий перформанс, ніж показують основні індекси. При цьому в критичних самих моментах його просідання було не настільки критичним, там близько 3% в порівнянні з S&P 500. Тепер давайте подивимося на алокації та на дохідності. Значить, на даний момент, якщо подивитись на дохідність, найкращим перформером були акції саме компанії Astera Labs. Astera Labs – це дуже високоризиковий пік. В самому відео я говорив, що я хочу, щоб алокація на цю позицію була, в принципі, близько 2-3%, але в подальшому я докуповував діпи. В нашому інвестиційному клубі Я постійно писав про свої докупки по Astera Labs. В цей портфель я також цю компанію додавав. Це високоризиковий pick в секторі нетворкінга і connectivity для дата-центрів. Компанія зростає там шаленими темпами. Якщо ми подивимося тут по ефективності цієї позиції, то ми бачимо, що компанія відперформила просто феноменально, більше 200, практично 240% зростання, суттєво переганяє і бенчмарки, і сам портфель загалом. Тобто Astera Labs – це такий ключовий перформанс в цьому портфелі. SoFi. Про SoFi я на нашому каналі також записував достатньо багато відео. Знову ж таки, SoFi також це компанія, по суті, яка надає банківські послуги, послуги по кредитуванню в Америці. Компанія зараз дуже агресивно зростає, агресивно збільшує кількість своїх користувачів, збільшує кількість продуктів, які вона продає своїм клієнтам. Тобто SoFi перформить також чудово, більше 124% зростання. Далі в мене в портфелі йдуть також компанії, які є гравцями в секторах дата-центрів. Arista Networks – це також дуже потужна компанія в секторі нетворкінгу. Компанія, звичайно, значно більша, ніж попередній мій пік, близько 178 мільярдів капіталізація компанії. При цьому компанія генерує майже 8 мільярдів доларів доходу за останні 12 місяців і зростає більш ніж на 26% рік до року. При цьому, якщо ми подивимося на квартальну динаміку, то ми побачимо, що починаючи з 2024 року темп зростання доходу цієї компанії прискорюється, в першу чергу завдяки тренду на розвиток дата-центрів. Arista, як я розповідав в попередньому відео, це дуже сильний, потужний бізнес. Це з класним менеджментом. Компанія AMD, про AMD ми також дуже часто говорили. Говорили і на YouTube-каналі, і в інвестиційній спільноті. Я говорив, коли ця компанія є привабливою, і знову ж таки в цей портфель я вирішив її додати. Компанія AMD виросла більш ніж на 58%, тобто також прекрасний перформанс. Якщо ми подивимося на інші позиції, то вони також загалом показали себе прекрасно. Канадська компанія, яка займається кредитуванням goeasy, 42%, начебто невеличкий, нікому невідомий пік, але все одно компанія виросла більш ніж на 40%. Google зростання на 40%, Uber 27%, Amazon 21%, Mercado Libre 19%, SBGI близько 10%. Тобто, якщо говорити про компанії, які відпрацювали найгірше і які не випередили, наприклад, S&P 500, то таких компаній тільки дві – це S&P Global і компанія PayPal. І давайте ми тут більш детально це подивимося. Значить, якщо порівнювати, то PayPal відпрацював найгірше, він суттєво відстав від самого індексу і, звичайно, це такий найгірший перформанс в цьому портфелі. Незважаючи на це, PayPal я не планую продавати з цього портфеля. Мені компанія подобається, компанія дуже активно прогресує, впроваджує дуже багато різноманітних інновацій. В першу чергу завдяки лідерству нинішнього CEO, це Алекса Кріса. Незважаючи на те, що акції PayPal зараз не в фаворі на ринку, я продовжую тримати цю позицію, і мені вона видається дуже привабливою в довгостроковій перспективі. Оскільки цей портфель в першу чергу є довгостроковим, знову ж таки, я не бачу сенсу продавати PayPal, тому що моя гіпотеза на цю компанію абсолютно не змінилася. І компанія S&P Global, знову ж таки, компанія не змогла перегнати індекс, але в будь-якому випадку я не бачу сенсу продавати цю позицію. Мені здається, що S&P Global – це прекрасний пік в фінансовому секторі, це компанія, яка працює в дуополістичному ринку, знову ж таки, разом з компанією Moody's. Прекрасний фундаментал, прекрасний менеджмент, прекрасний продукт, класне становище на ринку. Не бачу жодної причини продавати цю позицію. Значить, тепер, якщо говорити безпосередньо про сам портфель, що я планую робити? Значить, в цьому портфелі однозначно можна сказати, що Astera Labs суттєво перевищила усі допустимі планові алокації мої на цей бізнес, близько 11% зараз вага в цьому портфелі. Якщо ми подивимося, то, в принципі, топ-3 позиції – це Google близько 14%, це AMD близько 11% і це Astera Labs близько 11%. Тобто, враховуючи цю алокацію, я однозначно буду трімити цю позицію в даному портфоліо, незважаючи на те, що бізнес активно зростає, стабільно, там більше 100% зростання рік до року. Компанія також генерує вільний грошовий потік, тобто, в принципі, у компанії достатньо багато готівки. Тобто є ознаки того, що це може бути компанія, в принципі, з непоганим майбутнім, але в будь-якому випадку компанія високоризикова. Я в інвестиційному нашому клубі проговорював про те, що я і в основному своєму портфоліо буду трімити цю позицію. Я артикулював, що ці компанії разом ще з одним піком, який ми купували в клубі, я говорив, що це високоризикові інвестиції, бізнеси зростають дуже агресивно, але все ж це компанії, які роблять близько 160-170 мільйонів доларів на квартал, мають високу концентрацію серед кількох клієнтів та ще не мають стійких конкурентних переваг. По ALAB, звичайно, це питання пов'язане з високою концентрацією в кількох клієнтах, це великий ризик, вони прямо це артикулюють в 10-K. І я планую цю позицію трімити, знову ж таки, зараз це близько 11%, але я думаю, що це повинно бути не більше 5%. Тепер давайте перейдемо до нової позиції в цьому портфелі. Значить, компанія Oscar Health – це гравець в секторі медичного страхування. Я додав цю позицію кілька днів тому, після того, як артикулював одну з гіпотез в нашому інвестиційному клубі. Значить, близько 6% алокації в цьому портфелі. Значить, давайте трошечки про саму компанію. Значить, я коли прописував в клубі, я артикулював, що це, по суті, потенційний дизраптор сектору медичного страхування, а якщо бути більш конкретним, саме сектору ACA. Тобто Oscar Health – це технологічний бізнес у сфері медичного страхування, який спеціалізується на ринку ACA. Що таке ринок ACA? Це, по суті, ринок медичного страхування, який був створений відповідно до закону про доступну медичну допомогу. Його ще називають Obamacare, тобто це закон, який був прийнятий десь у 2010 році.
І по суті, якщо говорити дуже просто, то ACA ринок – це по суті маркетплейс, де люди без страхування від роботодавця або державного медичного страхування можуть купити приватні страхові плани зі знижками і дотаціями від уряду. Чому я, по суті, додавав Oscar Health? Перша, звичайно, причина – це дуже швидко зростаючий гравець в секторі. Значить, кількість учасників технологічної платформи Oscar Health зросла зі 100 тисяч у 2017 році до більш ніж 2 мільйонів у 2025 році. Дохід також суттєво зріс з менше ніж 2 мільярдів до понад 10 мільярдів за останні 12 місяців. І на 2027 рік компанія за скромними оцінками розраховує вийти на 20% зростання доходу і 5% операційної маржі. Тут потрібно розуміти, що сам сектор медичного страхування зараз в США перебуває не в дуже хорошому стані. Ми в спільноті обговорювали UNH компанію, і по якій я формував свої valuation і потенційну дохідність, яку можна отримати, інвестувавши в цю компанію. Але UNH – це все ж таки такий більш великий, стабільно зростаючий бізнес, і я для цього портфоліо вирішив обрати більш ризиковий pick. Значить, на даний момент цей маркетплейс, на якому продає Оскар, налічує понад 21 мільйон учасників, з яких компанія вже має понад 2 мільйони клієнтів і має потенціал для агресивного зростання в подальшому. Я проговорював також в спільноті, що чому цей pick є високоризиковим. По-перше, це дуже зарегульований ринок. По-друге, великий обсяг політичних ризиків, є проблеми з medical loss ratio і подібними моментами, які суттєво погіршили прибутковість саме в цьому році. Саме тому, в принципі, ці компанії дуже сильно ушатали на ринку. Якщо ми подивимося на перформанс акцій цієї компанії, вони за 5 років втратили 35%. За останній рік ситуація трошечки краща, але знову ж таки, в першу чергу, завдяки ось цьому нещодавному зростанню з серпня місяця, тобто акції компанії зросли. В цей інвестиційний портфель я додавав акції Oscar Health десь по 16,5 долара. Зараз Oscar Health коштує близько 20 доларів. Як на мене, діапазон в районі 16-18 доларів є достатньо привабливим з фундаментальної точки зору для того, щоб доповнювати свої позиції. Знову ж таки, цей pick підходить, можливо, 1% інвесторів, які, в принципі, розуміють щось про сектор медичного страхування, які мають достатньо агресивний ризик профіль. Для більшості, звичайно, це компанія, яку варто пропустити. Якось так, ось такі мої зміни в цей інвестиційний портфель. Перформанс поки що непоганий. Знову ж таки, я планую дещо його видозмінити, зменшити алокації на високоризикові піки, які суттєво зросли, і продовжити за ним спостерігати. Цей портфель є, по суті, достатньо пасивним, тобто я практично не роблю там ніяких змін. По суті, за 6 місяців була додана всього-навсього одна позиція, не було трімінгу позиції за всі ці 6 місяців, були лише невеличкі докупки в рамках DCA по позиціям в цьому портфелі. Все. Мінімум зусиль, мінімум ресурсів витрачених на те, щоб, знову ж таки, цим портфелем якось управляти. На цьому все. Дуже дякую за увагу. До зустрічі.